Третій пункт — це контроль качества, контроль якості або Q C, Quality Control англійською. Третій пункт К К. Нажимаємо, заходимо. Тоже дуже К К, правильно.
Після калібровки ка ка.
Тому що ми е, будь-яку
Контроль якості
Да.
контроль якості.
по-українськи.
Ну тут, на жаль, на жаль.
Ну, по- по-нашому.
Качество.
Можна на англійську вернути.
Якості або ка ка. Або ка ка.
Є в нас чотири підпункта: файл, вимірювання, графік, таблиця. Що починається? Тут зараз все пусто. Ми зараз будемо його вносити. У нас є ось цей наш паспорт, яким ми користуємося. А,
Вносьте, то і все. <coughs> Це за... Вообще зб'є.
сильно багато. Ну, я.
Це дуже зб'ється. Ні, не треба розказувати, я так думаю.
Хорошо, як хочете. Точно не треба? тридцять один п'ятдесят шість.
Ці цифри ми поняли, потім ви.
Лена.
Що? Бо вже це вже дуже багато.
Дивіться, це прилад такий, це не я придумав. Я вам доношу все, що по ньому.
Боже, нам треба було щось попроще.
Аби.
Треба таке, щоб все було готове. Готове вводьте і все.
Ну.
І не розказуйте нам.
Як хочете.
А тоді.
Ну, вже голова болить
Що таке не, що таке не
Я, я
слухати.
бачили?
перепрошую, як величати?
В'ячеслав.
В'ячеслав Юра, приємно. Е, А тоді В'ячеслав, що трапило?
Да.
Дзвонити, дзвонити.
Ну ми ж його, ми ж його міняти, вводити не будемо.
А вони трубки не будуть брати.
Та будете, тільки коли.
Буде так тільки коли.
Я, ну я не приїду другий раз, дивіться.
Я поняла, я поняла, що ви це номер партії, це те саме
З Києва.
Да.
вводиться все, я зрозуміла. Спочатку все то, що треба все вписувати, те, що нас питають, називається.
Да. Це правильно. одинадцяте, дванадцяте режим тут цільна кров, предрозведення не вибираємо. Далі. Е, партію ще раз тридцять один п'ятдесят шість нуль чотири двадцять три.
чотири двадцять три.
Є. І зараз найцікавіше. Це брати тупо ці всі показники і вносити. Дуже уважно.
Це я роблю доти, доки оце все роблять. <laughs> Доки нічого не міняти.
Ну добре, а на курси ви ж проходите якісь лабораторії?
Боже, там взагалі і близько немає цієї апаратури.
Немає?
Ніхто ті курси не це.
Я була там, я їздила стільки, скільки казали, но я дня не пропустила.
Та ж в Вінниці ж є мед медуніверситет. Е, ж і курси післядипломної кваліфікації для медпредставників немає там нічого?
При медучилищі. При
Ну,
Вони
медучилищі.
є.
розширена програма просто і все.
Там не так зовсім все.
Не так. Шкода.
Зараз ніхто нічого не учить.
Да.
Знаєте, колись сказав, як я тебе навчу операцію робити, я гроші не зароблю. То й все. Хоч учись сам.